Добрий день, шановні колеги. Я хотів би сьогодні освітити таку тему, як артеріальна гіпертензія та судинне старіння, як профілактувати. І ви бачите таку прозірку, яка показує, хто найдовше живе. І зверніть увагу, що найдовше живуть люди, які мудрі. Хоча якщо мають гроші, теж довше живуть. То дев'яносто, там, можливо, хтось хоче до ста років жити. Але якщо є захворювання, чим їх більше, то люди тривалість до п'ятдесяти років. Но якщо правильно лікуєш лікування, дотримуєшся стандартів лікування, то, в принципі, можна дожити до вісімдесяти років. І ось ви бачите таку прозірку, яка вказує, що є таке раннє старіння. А є фізіологічне старіння. А от раннє старіння, воно чим обумовлене? Гіпертензією, загальним холестерином збільшенням, низькою щільністю, діабетом, курінням, ожирінням. Тобто є фактори, які в житті в нас скорочують тривалість життя. Тобто наступає раннє старіння судин. І один із них такий фактор, як артеріальна гіпертензія. І дійсно артеріальна гіпертензія, от тривалість життя вкорочується при третій ступені в чоловіків на одинадцять років, а в жінок на вісім років. Тому на артеріальну гіпертензію ми звертаємо дуже велику увагу. І от є такий серцево-судинний континіум, це шлях фактично до смерті, до термінального ураження серця. І починається він як з факторів ризику, з яким є артеріальна гіпертензія. І виявляється, що коли цей континіум ми розглядаємо, то ми говоримо про захворювання інтимів вінцевих судин, атеросклероз, звуження артерій. Так? І в нас є такі маркери цього оцінювання по континіуму атеросклеротичного, як оцінка сонної артерії, гомілково-плечовий індекс. Але є такі континіум, який ми називаємо континіум судинного старіння. І він починається з артеріальної ригідності. Це атеросклероз, тобто старіння аорти, ригідність аорти, дилатація аорти. І вже ми оцінюємо зовсім трошки інші маркери цього артеріосклерозу. Це пульсовий високий тиск, центральний тиск, аугментаційний індекс, індекс ампліфікації. Тобто фактично ми вже, у нас трошки інший рівень, рівень старіння судин. І от цей рівень судинного старіння, він розглядається і як на великих судинах, тобто коли судини затвердівають, стають жорсткі, є малі судини, тобто вони стають резистивні, це поняття вже артеріосклероз, ремоделювання. Є запустівання капілярів, рарифікація, тобто старіння відбувається і на великих судинах, і на малих, і на, на рівні капілярів.
От, скажімо, на великих судинах, ви зверніть увагу, що якщо людина є молода, то аорта, вона якби тримає удар, вона розширюється, вона амортизується, і та хвиля поступово рухається по кровоносних системах. Якщо людина старіє, аорта стає жорстка, вона стає тверда, і удар, що не утримується, він швидко йде хвиля, і швидко вона далі вертається. Тобто є таке поняття, як старіння артеріальної системи, ті ригідність системи. От ще раз ви дивіться, от як систола відбувається у молодих людей, є діастола, скорочення судин, повернення хвилі, і от що відбувається в старших людей, прямі, прямі лінії. От є поняття пульсової хвилі, як вона повертається. Оця пульсова хвиля залежить від жорсткості судин. От зверніть увагу, що якщо хвиля має повільний потік крові, то вона вертається в ці хвилі в період діастоли. Так? І саме в діастолу йде постачання крові міокарда. Так, а якщо хвиля м, повертається дуже швидко, тому що судина є жорстка, так, вона попадає саме на систолу і відбувається так приріст цієї е, систоли, тобто йде більше навантаження на великі судини, і тому більше є схильність до атеросклеротичних процесів. Тобто швидкість повернення по цій пульсовій хвилі, які ми можемо визначити, вважається класичний маркер оцього е, жорсткості судин, старіння судин. І ми можемо його в практиці також визначати і говорити про певний прогноз. Крім того, в практиці ми можемо визначати ще такий індекс аугментації. Фактично, коли хвиля повертається і є жорсткі судини, то вона нашаровується на систолу і відбувається так зване прирост. І цей прирост називається індекс аугментації. Тобто, фактично, можливо, ми в практиці нам важко вимірювати, там, ну не так важко, як треба прилади для того, щоб вимірювати, але ми можемо оцінювати по таких інших показниках. От, скажімо, високий пульсовий тиск, вирогідно, він буде показувати, що є жорсткість і що є підвищення центрального тиску в аорті. Так? І от за даними певних аналізів, приріст цього центрального тиску, цього індексу аугментації може говорити про те, що відбувається, ну, якби старіння е, цієї судинної системи. І от ще хотів би звернути на цей пульсовий тиск. Ви побачите, що якщо людина молода, то ну, от, прогностичне значення у неї є діастолічний тиск. От діастолічний тиск якраз, якраз показує, що саме молодих він приводить до якихось певних серцево-судинних катастроф. А якщо людина вже старіє, старіє більше шістдесяти років, то тут на перше місце виходить все-таки пульсовий тиск, тому що пульсовий тиск показує Наскільки відбувається старіння цієї судинної системи, як відбувається ця жорсткість судин. Ну і от таке ще є одне поняття, як рарифікація капілярів, тобто відбувається старіння і запустівання капілярів. І от є такі певні експериментальні дані, от, скажімо, як є цукровий діабет. От бачите, на рівні експерименту це були там миші вивчалися, і яка різниця там, де є цукровий діабет, яка кількість судин, і там, де є без цукрового діабету, наскільки різниця в цих капілярів. І от я звертаю увагу, що якщо люди мають артеріальну гіпертензію, вони її не лікують, так, вона прогресує, є високий тиск, ви, і ви бачите, наскільки менше капілярів у цій людини, яка має артеріальну гіпертензію у, в головному мозку, а, а тут наскільки більше. І тоді виникає питання, чому ця людина з важкою гіпертензією не може мислити, чому вона має оцю деменцію, так, чому не можна її <laughs> якби перевчати десь чому, так, це безсудинний пацієнт, і тому претензії до неї важко можна поставити. Ще є одне таке поняття, як синдром ригідності гладеньком'язових клітин. Це нова концепція розвитку артеріальної гіпертензії, тобто відбувається так зване скелетування кортикального цитоскелету саме гладеньких м'язів, судини, і м'язи стають, ну, не можуть розправитися, якщо так прямо сказати словами. Там, там відбувається колагенізація, накопичення колагену, фібронектину, так, це називається такий тепер синдром е, там, е, ригідності гладенько-м'язових клітин. Тобто це нова така концепція артеріальної ригідності. Таким чином, синдром раннього прискореного старіння, який відбувається при артеріальній гіпертензії, він проявляється оцим синдромом старіння м'язового, м'язового скелету, так, центральної системи, центральної аорти, тобто жорсткість аорти, підвищення центрального тиску, кальцифікації ще окремо відбувається. І ще одне таке поняття, що саме в цих судинах порушується ендотеліальна функція. Ми говоримо, що там наступає ендотеліальна дисфункція, яка вже є маркером те, що буде розвиватися атеросклеротичний процес. І все це відбувається, ну, так би сказати, як елемент прискореного старіння, і це прискорене старіння обумовлено появою гіпертензії, обумовлено тим, що появляється в старших людей частіше це деменція, когнітивне порушення, атеросклеротичні процеси. І от ми можемо сказати, що можуть бути такі нові терапевтичні цілі у лікуванні артеріальної гіпертензії. І от ми можемо брати за основу, як ми ефективно лікуємо, скажімо, гіпертензію, як змінюється швидкість поширення пульсової хвилі, який буде тиск в аорті, чи він змінюється, тобто який буде, як буде змінюватися пульсовий тиск, індекс приросту пульсового тиску в аорті, тобто цей індекс аугментації, і оцей ампліфікація, тобто відношення пульсового тиску до систолічного тиску.
І якщо ми бажані ці зміни змінимо, тобто знижимо ці показники крім ампліфікації, тобто це буде говорити, що ми правильно назначили антигіпертензивну терапію. І ви бачите, от є такі рекомендації двадцять третього року, які вказують, що можна звернути на ураження органів мішені. Тобто на, і ці ураження органів мішені можуть характеризуватися підвищеною жорсткістю великих артерій, високим пульсовим тиском, який буде більше шістдесяти міліметрів, і збільшення швидкості поширення пульсової хвилі більше, менше десяти міліметрів в секунду. Це буде говорити про те, що ми ефективно лікуємо цих пацієнтів. І треба визнати, що для того, щоб ми це ефективно лікували, ми повинні розуміти, що є препарати, які впливають ефективно на ці процеси старіння. Тобто це інгібітори А П Ф, бачите, як вони зменшують аортальну цю пульсову хвилю, як зменшують цей аугментаційний індекс, сартани, які мають подібний ефект до інгібіторів А П Ф, і антагоністи кальцію. Так? Тобто ці три препарати найбільш ефективно можуть призупиняти оце старіння судинної системи. А от, скажімо, діуретики, ну, плюс-мінус, вазодилатуючі бета-блокатори теж можуть мати ефект, ну, не вазодилатуючі бета-блокатори, навпаки, наприклад, підвищують аугментаційний індекс. Це говорить про те, що, скажімо, в певних рекомендаціях світові бета-блокатори не розглядаються як препарати для лікування гіпертонії у осіб після шістдесяти років. Ну і ще раз хочу наголосити, що саме система РАС займає центральне місце в патогенезі судинного старіння, що рання блокада цієї системи РАС необхідна для попередження судинного пошкодження у пацієнтів з артеріальною гіпертензією. І у пацієнтів необхідно як можна раніше, саме молодих, починати з інгібіторів і сартани. Ці препарати найкраще мають доказову базу щодо судинної протекції. Тому, коли починаємо дійсно лікувати пацієнтів, особливо молодих, так, то ми якраз і починаємо саме з цих і препаратів. І треба от мати такі докази, скажімо, от, наприклад, один із представників сартанів вальсартан, він дійсно в дослідженні Вікторі потужно впливає на ці пружно-еластичні властивості, тобто на жорсткість артерії. І от та швидкість пульсової хвилі, яке маркером є цієї артеріальної жорсткості, змінилася з десяти до там, дев'ять один. Це говорить про те, що сартан може зменшувати жорсткість артерії. Ну, от ще одне таке дослідження Віктори показало, що, скажімо, препарат може впливати на центральний тиск, і це на центральний тиск впливає як діастолічний, так і систолічний, так. І от ці показники, ну, от, суттєво от знижуються на фоні цього призначення сартану. Але якщо подивитися, який ще має успішний ефект, скажімо, інші препарат, який впливає на, на систему РАС, це інгібітор А П Ф. Ви от зверніть увагу, на найбільше ефективно зменшує тиск в аорті, так? Зменшує також тиск і на плечовій артерії, також знижує цей індекс приросту аугментації. Але найбільший ефект серед цих препаратів, як, як не дивно, мають антагоністи кальцію. Тобто вони не тільки знижують тиск якби, в загальній системі, тобто на плечовій артерії, а який ефект, ви зверніть увагу, мають зниження тиску на аорті, як змінюється суттєво цей індекс приросту, тобто індекс аугментації. Тобто на сьогодні антагоністи кальцію розглядаються як препарати, які найбільше ефективно, ну, про, якби профілактують старіння. Так? Якщо ми хочемо, щоб людина в старшому віці там <laughs> більше краще мислила, щоб в неї не наростала там деменція чи когнітивне порушення, антагоністи кальцію – це є номер один, це препарати дійсно, ну, ефект їх незаперечний. Так? І тому ми повинні враховувати, що ці препарати, антагоністи кальцію, вони впливають і як на рівні мікроциркуляції, тобто, на мі-, тобто не дають запустувати, е, рарифікувати мікроциркуляторне русло. Вони впливають на рівні таких еластичних судин, тобто коронарних, церебральних, периферичних. Ми можемо оцінювати, що цей ефект через те, що можемо вивчати оцю товщину інтії медіа, то дійсно препарати можуть, так як статини, зупиняти цей процес. Ну і, звичайно, ці препарати зменшують ригідність, центральний тиск, покращують цей пульсовий тиск, і як наслідок вони є профілакти-, виконують цю роль профілактики при атеросклерозі, стабілізують, виявляється, атеросклеротичну бляшку. Ну і ще раз я хочу наголосити, що не тільки атеросклероз, а саме вони впливають на артеріосклероз. Ну, таким чином, от ця система лікування якраз і в двадцятому році прийшла до того, що найкраща схема лікування підходу – це призначити одну таблетку, тобто цю пілюлю, яка повинна містити інгібітори чи сартани, плюс антагоністи кальцію. А вже тоді, вже на другому кроці ми можемо додавати діуретики і вже далі, скажімо, призначати, якщо немає ефекту, потрійну терапію. Але комбінація інгібітори чи сартани стосовно цих рекомендацій двадцятого року є превалююча в світі, і, вірогідно, ми повинні до цієї комбінації прислуховувати і так само лікувати наших пацієнтів. Ну, така була моя виступ стосовно профілактики старіння. Ну, але я хочу от зачитати цей якби вислів Махатма Ганді, який сказав, що якщо ти бажаєш переміну в майбутньому, стань цією переміною сьогодні. Тобто ми повинні розуміти, що профілактувати старіння судин ми не повинні вже <laughs> якби то в старості, бо вже, ну, час пройшов. Це треба робити поступово, починаючи з молодих років. Тобто дуже прискіпливо відноситися до артеріального тиску і саме досягати того нормального, як кажуть, цільового рівня, який сьогодні рекомендують нижче сто тридцять на вісімдесят, щоб у пацієнтів не старіли судини. Дякую вам за увагу.